Субота перед Богоявленням. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Перед молитвою спробуй собі уявити, що в тебе в серці є маленьке зернятко, яке прагне прорости. Що для цього потрібно? А чи в зернятку може ховатися майбутнє плодове дерево, яке може стати потужним джерелом життя? До Тимотея, першого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, пишу тобі це, надіючись, що незабаром прийду до тебе. Коли ж забарюся, то щоб ти знав, як слід поводитися в домі Божім, в церкві Бога живого, яка є стовпом та основою правди. Воно всім відомо, що тайна побожності велика. Він об'явився в тілі, був засвідчений духом, показався ангелам, був проповідуваний поганам, у нього увірували в світі, він вознісся у славі. Дух виразно каже, що за останніх часів деякі відступлять від віри і пристануть до духів оманливих і навчань бісівських, зведені лицемірними брехунами та таврованою совістю. Вони заборонятимуть одружуватися і велітимуть стримуватися від страв, що Бог сотворив для вірних і для тих, які пізнали правду, щоб їх їсти з подякою. Бо всяке Боже створіння добре, і не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати, бо воно освячується Словом Божим і молитвою. Коментар. Всяке Боже створіння добре. Ці слова подумки переносять нас у момент створення світу, коли Бог своїм батьківським люблячим поглядом обіймав усе створене і задоволено визнав, що воно добре. Це відчуття раю. Знаємо, що згодом гріх Порохом упав на усі добрі створіння, і через переступ Адама Єви все на землі потрапило в його тінь. З одного боку, апостол Павло пригадує нам про цю добру частку, сховану в усьому, вчить бачити красу і дякувати за неї. З іншого, підказує, як очистити гнилизну гріха, щоб світ знову став добрим. Каже апостол, що не слід нічого відкидати, приймати усе з подякою. Як часто ми дякуємо Богові за те, що є добре? Чи ми взагалі намагаємося помічати добрі речі? Бо ж частіше наша увага помічає, коли щось не так. Якщо згадуємо про яку-небудь людину з нашого оточення, чи вміємо із вдячністю помітити те, що в ній є добре? Звичайно, світ не ідеальний, бо гріх глибоко впустив свої метастази, але каже сьогодні апостол Павло, що воно освячується Словом Божим і молитвою. Божим Словом, тим добре промовленим на початку світу та молитвою, словом людини до Бога, проханням освятити певну річ, повернути їй первісний статус добре. Сьогодні можемо розпочати дивитися на світ очима Бога, бачити усьому добро і намагатися освятити те, що ще не є цілковито Боже. Можемо спробувати приймати кожну людину, яку нам посилає Бог, і дякувати за те, що вона сотворена саме такою. Завданням на щодень є для нас бачити в собі добрі риси, цінувати свої таланти і розвивати їх, освячувати молитвою вдячності. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час з'явився Іван Хреститель і проповідував в пустині юдейській. Він говорив: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Це той, про якого говорив пророк Ісая, кажучи: «Голос вопіющого в пустині, приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його». Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу і ремінний пояс на крижах у себе. Їжа ж його була сарана і дикий мед.
Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього у ріці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче кодло, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння. І не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може збудити дітей Авраама. Сокира уже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і у вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Дорогі мої, коментар. На півночі Чилі є пустеля під назвою Атакама. Це найпосушливе місце на нашій планеті. Її поверхня виглядає мертвою, але ця пустеля має унікальну особливість. Раз на декілька десятків років там падає рясний дощ. Тоді насіння та цибулини, які роками зберігалися в сухому ґрунті, починають проростати, перетворюючи сухий, мертвий пейзаж у килим незліченних різнобарвних квітів. В регіоні створюється унікальна <clears throat> екосистема. Птахи, тварини, комахи, всі елементи природи співіснують в гармонії, аж до тих пір, поки на це дозволять кліматичні умови. Цей феномен називають квітуча пустеля. Поява Івана Хрестителя та його заклик «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне» є, власне, схожим до дощу у тій мертвій пустелі. Дощ, який оголошує відродження життя.
В глибині серця кожного з нас є присутнє насіння Царства Божого, яке прагне прорости, але щоб це сталося, його потрібно омити щедрими дощами, покаянням, аби воно відродилося, наповнилося своїм світлом, своїм унікальним кольором та ароматом. Що для тебе означає покаяння? Голос вопіющого в пустелі. Голос пророка, який був почутий спраглим народом Ізраїля. Іван Хреститель, безстрашно вказуючи на гріх людини, скерував людей до світла, до єдності з Богом. А що тобі дає силу для покаяння? Страх пекла чи спраглість чистого перебування з Господом? Сьогодні просимо Святого Духа про дар мудрости для проповідників та сповідників, щоби їхнє навчання Божого Слова провадило людей до правдивого християнського ідеалу, а не до страху та пригнічення. Тому в коментарях напишіть ім'я своїх священників, і ми разом за них помолимося. Амінь.